Всім привіт, з вами Lemok. І сьогодні ми пройшли такі от задачки і отримали літак 6 рівня безкоштовно. Це фактично такий собі марафончик був. Отут в акції його можна, теперішні, і от в мене показувати виконані. От були такі задачки. Прийняти участь у 350 захоплених територій і знищити 300 літаків супротивника. За це нам дали от такий от літачок з унікальним стилем. І плюс 50 жетонів і ще три трофеї. Отак виглядає цей літачок, на нього ще є стиль. Зовнішній вигляд. Правда, як він тут? Не знаю я. Ну, це треба розбиратися, коротше. Тим не менше, що нас головне цікавить, це от трофеї. Давайте подивимося, що там. Такі самі сундучки дає за те, що от ви кожного дня де-то ежедневні, щоденні нагороди. Такі самі сундучки дає, якщо ви кожного дня заходите в гру. Давайте подивимось, що з них буде випадати. Маємо три за те, що виконали. Ну, спорядження нас не цікавить, 3 дня према. Ну, якщо не маєш према, в принципі, він діє на танки. 200 золота, чудово, це от дуже. 25 тисяч чистого, це взагалі клас. Жирні. От такий би кожен був, було б взагалі чудово. 3 дня према нас не цікавить. І чистий досвід. 10 тисяч і ще літачок. Окей. Ну, непогано, непогано. 200 золота отримали, свободки так нормально насипало. Ну, взагалі чудово. Я гадаю, що їх варто виконувати, такі задачки. За скільки боїв вони виконались? Ну, десь приблизно за боїв за 150. Дальше в нас, що в нас дальше? А дальше в нас залишилось у нас 70 боїв для того, щоб забрати 1500 золота на аккаунт. І залишилось, відповідно, 94 боя, щоб забрати прем літак 8 рівня. <coughs> Тому буду проходити дальше. Всім гарно дякую за перегляд. Бувайте.